Перший тип простого герпесу найчастіше передається в пероральний контакт, другий тип передається статевим шляхом, тип, є також такі симптоми. Також на цю тему українські військові зможуть безкоштовно зберігати сперму та яйця. На жаль, неможливо позбутися герпесу, інфекція осідає в нашому тілі на все життя. Якщо шарлатан пропонує вам надійний засіб для герпесу, не вірите йому. Вірус часто нагадує себе під час хвороби, стресу, відсутності сну, малорухливого способу життя і навіть під час менструації. Тому, якщо ви не хочете ходити з болячою на обличчі, намагайтеся піклуватися про своє здоров'я. Симптоми герпесу: поколювання та спалювання навколо губ, болючі ущільнювачі – це перші ознаки герпесу рот. Вони можуть відкритись, оузуючи протягом сім - десять днів, спричиняючи багато незручностей, але ці виразки поступово пройдуть. Якщо це ваше перше знайомство з герпесом, тобто ви заражали вірус, і ознаки з'явилися після контакту з зараженим, симптоми можуть бути набагато сильнішою, ніж під час рецидиву. Ви можете стикатися з лихоманкою, боляче горло і головний біль, збільшення лімфатичних вузлів, тобто симптоми холоду. Що можна зробити?